Усім привіт! Прийшла на дачку, дубарь страшний. Пустила білочку, вона така сама в мене нагленька, погрітися. Не голодні, сусідка годує, вони корм і каша, не хочуть вже їсти, м'ясо понаїдалися. А це розморажую зараз трошки, всі замки позамерзали. Просто приходилось лампи гріти, я не можу ні одну, жодну калітку відкрити, це просто триндець. Утеплила їм будки, боцману засунула там в будку куртку стару, е, муськи засунула плед, білки плед засунула. О, ще ще сіна донесу піду, наберу ще сіна і ще сіна запхаю. Бо дуже холодно, переживаю, щоб вони не померзли, е, щоб їм було тепленько. Ой, так що такий морозяка, холодяка, білочка гріється. Котик прийшов сусідський, погодувала його. Ну, страшне, холодина, руки вон красні, просто червоні. Вийшла, зараз підсходжу до сусідки. Ще час є. Вона чебуреки пожарила, посмажила, <laughs> пригласила мене. Зараз візьму трошки вінця, в мене є домашнє. Пригощу її. І з неї зараз сто грам вінця бахнемо з чебуреками. Оце ж лампи гріла замки. Ось. І піду до неї в гості. Це приготувала, заберу додому помідорчики свої. Дача тут дуже холодно. Не топлю зараз пічку, консервація моя стоїть. Не топлю, тому що не можна. Або треба топити, або не топити. Вже весною буду капітально топити. Зараз нічого не роблю, щоб не було конденсату. Якось так. Потім покажу вам в наступному відео. Можна, можна і зараз. Зараз ходимо, подивимось, в принципі, що мені. Вон, бачите, в мене на розтопку приготовлений картон. Я вже назбирала багато. Пічку не топлю. Ой, зараз ходимо, подивимося. Морозець тягне. Мусік, от чого не сидіть в будці? На холоді там сидіть і то сраку морозити. М? Ось. Боцман, він хитренький. Ось такий мороз. Все сковало. Я їй передаю до двадцяти градусів. Я дуже злякалася, приїхала допомагати моїм зайчикам. О, бацюня, он, бачите. Мамі, тепленько тобі, зайка. Носика сховав, мама йому курточку поклала свою, да? Мама йому курточку поклала, йому тепер тепленько буде на цій курточці, будка тепла. Ну все одно, куртка буде його гріти. Тепер він відігріється, там ще костка захована. Ой, він зараз зігріється, буде тепленько йому буде. Ой, зараз ще. А тим пледики поклала, але сінця треба ще додати. Сіна. Зараз будемо додавати сіно. Відкрию сарай.
Так. Калітка стукає, бо відкрила її, я закрить ще не закривала, бо замки всі мерзнуть. Навісні оці всі вуличні. Ось бачите, у мене були кролики, і у мене є люцерка суха запас. Звідсіля я її беру і зараз буду їм настилати ще додатково. Тепло робити їм.